Добрий день, любителі винограду! Сьогодні 7 березня 2024 року. І ми продовжуємо наші ролики. Ну, виноградний сезон уже не за горами, тому ще трішечки і вже розпочнеться. Тому потрібно, скажімо так, ще трішечки до нього приготуватися. Ну, по препаратах, хто вже хотів, той запасся. Ми робили попередні ролики про захист саду, захист винограду, тому ви вже бачили попереднє відео. І як я говорив, що захистити сад і виноград ми вже захистили, а захистити себе – це одне також із самих головних наших завдань – захист, індивідуальний захист себе і свого здоров'я. Це органів дихання, глаза, захищаємо очі і також шкіру. Ну, як, що для цього потрібно, зараз ми про це все поговоримо. Так що не нехтуйте, будь ласка, індивідуальним захистом, коли робите обробки від шкідників, фунгіцидами, як-не-як, це хімпрепарати, тому потрібно захищати своє здоров'я, тому що здоров'я, як говорять, не за які гроші не купиш. Тому це одне із самих наших головних завдань – це захистити свій організм від всіх шкідливих хімпрепаратів. Ну, як ми будемо захищати, як захищаю я, я вам зараз трішечки розкажу. А якщо у вас нема можливості придбати, тому що захист, індивідуальний захист, він також коштує немалих коштів, є це вже, так скажемо, більш професіональний захист, тому захищайте хоча б такими більш підручними для себе можливими варіантами, як ото говорять. Це одягайте якісь длинні штани, щоб не були там, ви не обробляли в шортах влітку, коли жарко. Також одягайте жакет, а не в футболках до короткого рукава. Також одягайте хоча б окуляри, хоч сонцезахисні, хоч які у вас є, хоч ну, для роботи, можливо, у вас є якісь там окуляри, ну, захист там, коли ви працюєте болгаркою чи чим, хоч деякі окуляри. І якщо нема можливості органів дихання маски придбати, то хоча б обичну одноразову маску на один раз, щоб хоч не потрапляли вам напряму ваші хімпрепарати. Ну, запахи то будуть, а от хоча б вони не потрапляли в орган дихання і в рот. Ну, це одне із самих таких простих індивідуальних захистів, які ви можете, ну, дома знайти, грубо говоря. Ну, а якщо у вас вже більш такі масштабні виноградники, садки, то я вважаю, ну, потрібно виділити кошти для того, щоб захистити себе, свій організм уже більш професіональними засобами захисту. Це 3М маски, це окуляри, ну, є повноліцеві, є просто органів дихання маски. Ну, зараз ми, я ж говорю, все більш подробно я вам про це розкажу. Ну, тому що дуже-дуже багато запитань я бачу в інтернеті, а які придбати, а які краще, що в Фейсбуці багато запитань, в Ютубі також дзвонять багато, де придбати, які краще, яка зараз цінова політика. Зараз ми про це поговоримо. Ну і хочу виразити свої такі побажання за такі надані чудові індивідуальні засоби захисту для того, щоб ви бачили Дімі Приймаку, тому що в нього є все для цього. Як бачите, ну, він надав мені великий-великий вибір індивідуальних захистів. Я вже не перший рік з ним співпрацюю. Ну, рекомендую, тому що якістю, ну, я задоволений. Бо в інтернеті дуже-дуже багато є китайських підробок, все, ну, вони, ну, на порядок нижче, вони, ну, відлічаються і якістю, і всім. Ну, вирішувати вам, як хочете, але коли професіональний, що інструмент, що індивідуальний захист, це саме головне. Тому, якщо ви хочете захистити себе, будь ласка, звертайтесь до Діми Приймака, в нього є сайт, можете також йому зателефонувати, я залишу його контактні дані, його номерки, будь ласка, от у відео і в кінці відео також буде. Так що, кому цікаво, можете з ним зв'язатися. Він порекомендує все від самих дешевих варіантів до самих дорогих, ну, на любий, скажімо так, ваш бюджет. В нього є не лише 3М маски, є і секатори, і степлери для підв'язки, і все-все-все, дуже-дуже великий вибір всього інструментів і захисту по саду, винограду. Так що, якщо звертаєтесь, будь ласка, я ж не перший рік я працюю, я дуже задоволений якістю і, ну, всім, по всіх параметрах і обслуговуванням, і всім. Так що, будь ласка, також я багато-багато людям радив, хто звертався, то всі задоволені. Ну, зараз ми розпочнемо. Ну, індивідуальний захист – це саме головне захистити себе, органи дихання, тому що як-не-як ми обробляємо сад, обробляємо виноград своїми оприскувачами, і пари наших хімпрепаратів ми вдихаємо, і на організм як-не-як вони можуть шкідливо ну, сказуватися, скажімо. Тому, щоб не було цього, ми захищаємо органи дихання ось 3М маскою. Вони бувають різних видів, різних модифікацій. Ось така 3М маска, це модель під назвою 3M 7500. Ну, є в мене така маска, я користуюсь уже нею 4 сезони, дуже-дуже задоволений.
Ну, це моя вже друга маска. Перша в мене була більш бюджетна, ну я все також покажу. То в неї і м'якенька резина, я замовляв Діми, і вона прилягає дуже чудово. Ну, все приємно, і регулюється, і все, ну добре, і якість пластику тут хороша, і резинка ніде не скакує, ніде нічого. Ну, чудово, чудово, я ж говорю, 4 роки я вже відпрацював, п'ятий сезон, ну, я задоволений дуже цією маскою. Перша моя маска була ось такої якості, це 3М маска 6000. Одна із перших, уже років, мабуть, 7 чи 8 я нею користувався. Також це один із самих таких більш бюджетних варіантів. Ну, також я скажу, скільки коштує, Діма мені надав всю інформацію. Ну, це, я повторюсь, на даний час, на сезон 2024 року. Ну, як знаєте, ціни в нас можуть змінюватися, тому це все потрібно уточнювати. Ну, ось така 3М маска, це один із самих таких бюджетних варіантів. Її ціна на даний час 500 гривень. Без фільтрів, без нічого, просто маска. Вона також чудово прилягав, все м'якенько, все ето. Чудово. Ну, я ж говорю, відпрацював не один рік. Але один такий нюанс мені не сподобалось, що вона тут ось цей пластик, де кріпляться в нас резиночки, він тут, ну, дуже-дуже такої тоненької ось якості, зовсім тоненької, і в мене в одному місці отут переломилось. І тепер як його закріпити? Ну, я там придумав, трішечки закріпив, але воно спадає, воно злітає, тому вже, ну, як ото кажуть, є такі невеличкі незручності. Ну, це я ж повторюю, за 7 років використання і на великих таких, ну, можна сказати, трьох ділянках і на шкілки, тому в кого є невеликий виноградничок і ви не часто користуєтесь, тому, я думаю, вам вистачить і цієї маски, вона справляється своєю можливістю. Тут саме головне фільтра. А от маска це вже ж, ну, на ваш вибір. Ось дві такі моделі. Це маска 3М 6000, це маска 3М 7500. Ну, ця маска коштує 500 гривень на даний час, ця маска на даний час 700 гривень. Ну, це просто в нас маски, а до них саме головне це захист, це фільтра. Ну, ось у нас є три фільтра різної якості і по різній ціні, скажімо так. Ну, один із самих таких от бюджетних варіантів. Ну, чим вони всі відрізняються? Вони відрізняються всі захистом, наповнювачем, від чого вони захищають, від яких газів, від яких парів. Ось цей фільтр 6051 А1. Із самих таких дешевих бюджетних варіантів, він коштує на даний час 300 гривень. Ну, він захищав від органічних парів і газів. Ну, можна і ставити його, але вже Дивіться самі, яка у вас є можливість, тому ось є такі фільтра. Ну, фільтром, яким користуюся я, це ось ця модель 6057 ABE1. Ну, саме такий середній фільтр, ну, не скажу, що середній, саме вже більш такий по захисту, це органічні пари, неорганічні пари, кислі гази. Ну, один із самих уже таких більш захищених наповнювачів, які захищають нас майже від усіх випаровувань і також хімпрепаратів. На даний час він коштує 350 гривень. Я також замовив собі комплект, тому що кожен сезон, на початку сезону я міняю їх. Ну, багато є запитань, коли потрібно міняти фільтри. Ну, я раз у сезон міняю, а там вирішувати. Ну, саме головне не допустити того, що коли ви в масці і ну, мішаєте, розводите бакову суміш хімпрепаратів, обробляєте і ви чуєте запах, то це, ну, не є добре. Коли ви не чуєте запах хімпрепаратів, то це чудово, значить фільтри справляються з цим і все чудово працює. Ну і останній, саме один із дорогих фільтрів, який є, це 6059 АБЕК1. Він захищає від органічних, неорганічних парів і газів і також від аміаку. Один із самих таких високих ступінь захисту. Він на даний час коштує 430 гривень. Ну, я ж повторю, що собі я замовив ось такий бюджетний, ну не бюджетний, скажімо так, а середньої цінової політики фільтр. Я вже користуюсь ними не перший рік. Це фільтр 6057 ABE1. Ну, зараз ми розкриємо, зберемо нашу масочку і продемонструємо повністю, як вона виглядає. Ну, відкриваємо наші фільтра. Ось так виглядають наші фільтри. Зараз вимикаюсь. Ось це наші фільтра. Вони одягаються так на масочку, раз і провертаємо. І одягаємо на цю сторону, там попадаємо в паз. Зараз, секундочку. Десь. О, згори вниз, все, є. Попали. Ось так зібраний вже фільтр. Але, щоб не засорювати наш оцей фільтр, він швидко не вийшов, скажімо так, з ладу. Потрібно ще для нього, скажімо так, ну, грубої очистки від пилі, від саме таких крупних часток. Це ось такі м'якенькі М'якенькі такі накладочки, які ложуться на фільтр, щоб швидко в нас він не засорився пилякою там і всім іншими такими крупними частками. І накриваємо ось такою накладочкою пластмасова, яка зараз одну хвилиночку, все, защолкнули. Є один у нас зібраний. І також ложимо на цю сторону. І отак отсюда. Зараз ми зберемо секундочку. О, все. От це вже повністю зібрана в нас 3М маска. Ну і зараз я покажу, як вона виглядає, коли одягаємо. Ну, я одягаю, тут знизу є ззаді отак защолочка. Все, одягнув. І потім, коли вже йду обробляти, я беру. Так, одів, все. Ось так виглядає 3М маска. Дуже чудово вона працює. Зовсім приємно дихати, скажімо так, нема того, що нехватки там повітря, все чудово, клапан працює, навдихаємо, видихаємо, тому і не чуємо запахів парів. Ось така в нас маска 3М 7500. Саме така чудовий варіант, на мою думку, по захисту. І такий комплект маски і фільтрів буде в районі десь 1000 гривень. І ви будете захищені від всіх шкідливих хімпрепаратів. Ну, також можна з фільтрації зняти і одіти на більш бюджетний варіант маски. Все воно також підходить чудово. Зараз одну хвилиночку, вона одягається. Отак раз. І провертаємо. Попадаємо в пази. Зараз, хвилиночку. Отак, все. І ось цей варіант у нас також уже зібраний. Також одягаємо. Ну, можна отак, я. Хто як привикну, я беру ззаді, зразу защолкую і потім все. Ось другий. Ось такий другий варіант нашої маски. Ну, також, якщо у вас нема повноліцевої маски, одягти окуляри, то одягаємо маску і також одягаємо, ось є такі окуляри професійні, які також дуже чудово захищають наші органи зору. Вони з хорошої якості, вони м'якенькі, вони не потіють. Ну, все чудово, одягаємо окуляри, щоб не попадали нам в очі, і одягаємо нашу маску.
Ось є. Це такий перший. Це такий перший варіант. І зараз ми одінемо хвилиночку ще раз на 3М маску 7500. Я повторюсь, це мій улюблений варіант. Я вже не один рік відпрацював, так що всім раджу, якщо то оцей варіант буде один із самих таких цікавих, на мою думку. Ну, ось так. Так буде виглядати. Все. І ви захищені. Так що не нехтуйте своїм здоров'ям. Це саме-саме головне. Захищайте себе. Ну і якщо вже ви працюєте з великою кількістю, скажімо так, у вас великі площадя саду, винограду, тому я довго, скажімо так, думав все. І також мені цікаво, 3М маска повноліцева, де в нас йде захист і обличчя від потрапляння в очі, і захист, ось як бачите, зараз ми захист і обличчя нашого. Ну, тут в комплекті вже йдуть і фільтра є. Ну, вони підходять і ці фільтра, тому ми ці не будемо розпаковувати, ми ці підставимо. Ось така 3М маска 6000, повноліцева, це для повного обличчя. Вона захищає нас і органи дихання, і це дуже-дуже хороша маска, дуже якісна, але її ціна в районі 3200 плюс фільтра, тому варіант не дешевий, але якщо у вас вже великі площаді, плюс ще одна із самих таких умов, у кого є теплиці, хто вирощує в закритому ґрунті, ну це одна із самих, мені, на мою думку, обов'язкових, тому що на вулиці більш йде провітрювання, і коли ми обробляємо, тому трішечки у нас воно розсіється, а в закритому там оці пари, коли ми проходимо, у мене є міні-тепличка, тому я трішки знаю, і, як ото кажуть, в кого є теплиці, то 3М маска повноліцева – це одна із самих головних умов. Ну і якщо і на вулиці також, то нею можна користуватись, тому, будь ласка, якщо кому цікаво, зараз я одягну. Зараз одну хвилиночку ми знімемо наклеєчку, поставимо фільтри наші, вони також сюди підходять, тому що їх також потрібно змінювати.
Раз, єсть. І два. Все, ми її зібрали в повній комплектації. І зараз я одягну і вам покажу. Ну, ось так. Ось так виглядає масочка. Ну, тут тільки потрібно відрегулювати натяжку. Де воно тут от знизу? Зараз я затягну. Все, і у вас захищені і органи дихання, і глаза також йде повний захист. І ми можемо обробляти, не боячись. От, все. І у вас тоді захищені і органи дихання, і глаза, і ось оце один із самих таких повних професіональних комплектів. Це 3М маска 6000, повна ліцева для повного захисту всього обличчя. Ну, ось такий обзор. Ще також є ось маска, також повна ліцева, але без фільтрів. Ну, це більш маска захисту від попадання в глаза. Этого, ну, я думаю, більш така уже для хімпрепаратів потрібна повноліцева з фільтрами, яка використовується для захисту органів і дихання, і очей. Ну, ось такі, дякую велике Дмитру Приймаку за такі надані індивідуальні засоби захисту, наші масочки, наші фільтра. Все ми показали вам, розказали. Також є ще ось такі фільтра 3М 6035 також. Ну, це такі фільтра більш дешевої якості і ну, використовуються для інших різних цілей. Можливо, в кого є потрібно інші цілі, там лакокрасочні, хто використовує, також використовує ці маски. Ну, це ж для кожен підбирає для своїх цілей. Також є додатково в нього захисні. Зараз я ще раз скажу по ціні. Фільтри сказав. Так, де у нас тут іде? Фільтри ось такої грубої очистки, як я говорив. Це йде комплект 8 штук, 45 гривень вони йдуть в комплекті. І також йдуть окремо ось такі накладочки, які одягаються. Також вони коштують тримачі, 2 штуки 65 гривень. Ну, якщо у вас там чи зламається, чи там ще що, можна також їх замінити. Ну, також є, хто використовує, Діма мені надав, хто використовує бензинові оприскувателі, там дуже шумить, то є ось такі біруші, можна ставити в уші, щоб хто використовуєте бензиновий, тому там також мотор працює на Ваші вуха воно також, ну, оця вібрація, оці шум мотора, щоб захистити. Ну і ще саме головне, ось є такі костюми, які ви одягли, і все, і ви повністю, повністю захищені. Ну, зараз я вам також його продемонструю, покажу. У мене є цей костюм, на сезон мені вистачає. Його ціна коштує на даний момент 300 гривень. Ну, можливо, в кого є і вдома якісь там одежі подручні, але костюм це, ну, дуже-дуже хорошо, коли є, ви його одягли і повністю і одежу ви не пачкаєте, тому що для цього потрібно одяг, ну, більш окремо. Ви одягли, там обробили, його зняли. І щоб, скажімо так, зберігати більш одяг. Ось такий костюм, вони бувають різного розміру. Розмір є, це XXL, 2XL. Ні, це 3XL є, 2XL є, XL, це вже ж кожен підбирав під свій зріст, тому тут все є, табличка розписана. Якщо, ну, Дмитро вам все підскаже, можете запитати в нього. Ну, зараз я його одягну, вам покажу. Ну, в мене був в минулому році, я вже замовив цей костюм, працював, ну, дуже-дуже чудово, я ж говорю, на сезон хватило. Матеріал, да, дійсно такий не товстий, не то, ну, на сезон мені вистачило. Ну, я думаю, там 200-300 гривень на сезон костюма, це вже не такі великі затрати. Ну, зараз я одягну і вам трішечки покажу. Ось так виглядає цей костюм. Зараз я одягнув, ну, трішечки розмір мені великуватий, у мене XL, це 3XL. Ось так все, ви одягнули на одяг, і у вас і руки повністю перчатки одягли захищені, і одяг захищений, і також одягнули ми повністю. Так все. І зараз ми одягнемо масочку, я покажу, як у мене йде захист, коли я обробляю свій виноградник. Все, одягнули фільтра, одягнули костюм і одягаємо маску. Все. Ось ми захищені на 100%. І ось такий захист у нас, скажімо так, нашого організму на 100%. Так що ось таке відео про індивідуальний захист, бо багато є запитань, якою користуєтесь маскою, яку радите, де придбати. Так що, якщо звертаєтесь, будь ласка, до Діми Приймака, в нього є великий-великий вибір, що 3М масок, що повноліцевих масок, які захищають наші органи дихання, є окуляри, є всі фільтра, є костюми, є змінні всі накладочки, все то все можна в нього придбати, все підскаже, розкаже, я телефончики залишу. Так що, кому сподобалось відео, будь ласка, підтримайте його лайком, коментуйте. Велике дякую Дім Приймаку за наданий матеріал, за таке відео, що у нас вийшло. Я думаю, воно буде більш корисне. Є більш дешеві наші бюджетні варіанти. Це ось 3М маска 6000, яка з фільтрами буде коштувати вам десь в районі 700-800 гривень. Є маска, якою я дуже вже не один рік користуюсь, дуже задоволений. Це 3М маска 7500. З фільтрами вона буде коштувати десь близько 1000. Ну і є вже більш професіональна повноліцева маска, яка коштує на даний час 3200, плюс фільтра десь 3500 тисячі. Ну, так що, як говорять, на своєму здоров'ю не економлять. Захищайте себе, будьте здорові. Бажаю всім міцного-міцного здоров'я, всього самого найкращого, саме головне миру. До побачення, до наступних відео.